Дальність ураження до 10 кілометрів.
Підводка.
Ще три сучасні дрони з'явилися на озброєнні правоохоронців нашого краю.
Це не 3D, а на цьому.
Виготовили і передали їх працівники релокованого підприємства, яке працює на Тернопільщині.
Камера. А скид як, чекай, де? Тут воно. Сьогодні передаємо три дрони FPV, які можуть нести на собі заряди. Вони можуть використовуватися як камікадзе, так і можуть використовуватися як дрони, які скидають. Хотів зазначити, що це вже не перші дрони. Одні з дронів вже працюють в Корді. Хлопці задоволені, запчастини до них є, якщо потрібно, якщо б вони були поламані, вони вертаються, обробляються. Але шкоди може зробити, там
Дрони уже найближчим часом передадуть роті поліції особливого призначення та бійцям спецпідрозділу «Корд», які наразі виконують завдання в зоні бойових дій. Літальна техніка працюватиме на ураження ворога та допоможе рятувати людське життя.
Я запевняю, що це найближчим часом вже буде на передовій, там, де це дійсно необхідно. І я маю таку надію, що наша співпраця буде плідною до перемоги.
Для бійців також передадуть німецькі тактичні аптечки для надання першої допомоги.